До води додаємо сіль та ставляємо варити яйця. В кульочок насипаємо рису та капаємо барвнику потрібного кольору. Добре розмішуємо. Кладемо сюди вже зварене яйце та ось так добре його мішаємо там. Потім змазуємо яєчко олією. Другий спосіб. В кожну мисочку наливаємо по одній столовій ложці води та по одній столовій ложці оцту. Та додаємо харчовий барвник. Зварене вже яйце замотуємо в серветку та ось робимо так, як показано на відео. Так робимо з усім яйцем. Потім розмотуємо і також змазуємо олією. Спосіб номер три. Змочене яйце водою обваляти в цибуляній шкарлупі та зав'язати в бинт. У воду додаємо сіль, оцет та харчовий барвник. Кладемо туди яйце та варимо його. Потім дістаємо, розмотуємо, миємо під водою та змазуємо олією. Смачного!